Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас принцеска StarLight Princess. Що ми будемо робити? дев'яносто тисяч на балансі, п'ять бонусів купляємо по десять тисяч гривень. І в кінці відео підбиваємо підсумки, скільки нам це обійшлося, або скільки вдалося підняти. Десь так, а можливо якусь і бонусну бонуску візьмемо в кінці. Так що підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. І звісно ж, у закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Ви просто зайдіть, подивіться, я впевнений, вам сподобається. Так, ну що, принцесочка, принцесочка, щось захотілось мені в неї сьогодні. Так, ну іксовка пішла, іксовка пішла. З первого спінчика навіть нічого собі, нічого собі. Може це, може це знак, знак. Я насправді в ній заносив, я не знаю навіть, що, що сказати. Той... Вона мені непогано заносила, і я боюсь такий варіант можливий, що вона взагалі зараз не буде давати. Ну, що ж поробиш. Вона гарно грала, можливо, я не всі гроші там забрав в неї, тому я вирішив її ще раз спробувати. Ну, щось почали ми з іксовочки, а закінчили ми без ніхто, без нічого. Ну, тут, тут іксовки просто немає, іксовки немає. Ну, толку, що він зараз зірочки поставить, це все, звичайно, добре, але, але є одне але, у нас ікс чотири всього на все. Ну ладно, ще шість спінів є, все можливо, все до останнього спіна, не знаю, що там вона може вичудити. Отак от вона може вичудити, отак от вона може просто зробити. Да, іксовка невелика, але як мінімум, як мінімум ми відбили бонус. Нормально, коронки зіграли і все. От вам і іксовочка, не іксовочка, непогано, непогано. Зелененькі, жовтенькі сердешки. Ай, ай, в розкид... Розкидало, розкидало просто все. І того не вистачило, і того не вистачило, але, але на секундочку. Це вже майже ікс двісті. Добрий вечір. Явно я не всі гроші тоді в неї забрав, що я казав. Так, ну дай, будь ласочка, тут все знову в розкид. Я, я навіть, ну я так і розумів, що не буде нічого. Дай ще дві тисячі ікс двісті, щоб закрити. Ні, ікс двісті ми не закрили, на жаль, але тим не менш, тим не менш. Перший бонус, перший бонус дуже навіть непогано. Ну, поїхали, поїхали далі, подивимося, що воно буде. Поки початок, початок мені подобається. Ну, якщо ви знаєте якусь цікаву гру, пишіть коментарі. Хочу в якусь цікаву гру піти поіграти, зробити прожарку також, купимо п'ять бонусів, чому б і ні. Да занесу лям, боргу не залишусь. Так, цей бонус щось, тут взагалі іксовки немає, тут щось, щось поки зовсім дівчинка попутала берега. Щось вона не хоче взагалі нічого давати, дивіться. Просто ні одного ікса немає, ні одної зігровки навіть немає. Якого ікса? О! двісті гривень, перві двісті гривень, нічого собі.
Так. Ну давай, давай, ріднесенька, ріднесенька, дай хоч щось. Ну це ж це ж зовсім не діло. Ну це, це кінцево, я так розумію, ікс вісім поставив. Хоча, звичайно ж, коронки зараз, ой, коронки. Я кажу коронки, сонечки, я по аналогії з дідом просто. Там коронки, а тут, тут же ж не коронки. Сонечки, якщо поставить, то нормально. З іксовочкою, як, як минулий бонус, але ні. На жаль, це всього-на-всього тисяча гривень. А так от, отак от, такий початок. Ну, ладно, одна така, одна така, плюс-мінус, ну, мінус сімсот гривень у нас вийшло. Ну, поїхали. Поїхали. Ще разочок. Зараз, зараз уже буде понятно, що вона хоче грати чи не хоче грати. Підписуємося, не забуваємо підписуватись, хлопчики, дівчатки. Прожимаємо лайки, підписуємося на телеграмчик і в закріпленому коментарі забираємо, забираємо сюрпризик від мене. Він вам сподобається, я впевнений. Так, знову, знову без ікса, знову, знову непонятно. Непонятно. Незрозуміла гра якась взагалі від неї. Ну, перша іксовка є. Так, що далі? Не зацепили. Не зацепили, на жаль, нічого не зацепили. Так. А X, а X є, X, X, добре. X є, чотири навіть непогано, вісім спінів. Ну, тут все на сонечки, на сонечки поки розрахунок. Бо ікса так не хватить. На щось нормальне. О, о, є. Давай, бірюза. Так, добре, добре, добре. Ще іксовочку, ще іксовочку. Ну, все в розкид було, там тільки іксовка нормально могла зіграти. Ну, звісно ж, там можна, можна поставити там в любому, в любой ситуації, можна от вісім забрало символів, можна вісім одинакових поставити. Але коли отак воно все в розкид, скоріш за все, воно нічого такого не буде. Щось я такого наговорив, що прямо аж сам запутався. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, ну що, ну що, ну що. А іксовочку, а, а, а іксовочку, місяць, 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 є місяць. А іксовку, тепер є іксовка, отак от. Ніч така місячна, зоряна ясная, одинадцять тисяч, sensational, sensational, oh my godable. Так, третій бонус також непоганий, дивимося далі. Все буде, все буде, я так розумію, вирішуватися в самому кінці. Непогано так наставив, непогано так місяць. Там не, мінім, ну, не мінімальна кількість місяців, там скільки їх було, я не, не знаю, але дало за них нормально. Одного не вистачило на останньому спіні. чотирнадцять шістсот. Ну поки в плюсі, поки в плюсі, плюс не мінус, тридцять три, дев'яносто три тисячі. Непогано, непогано. Ну що, поїхали. Бонус номер чотири. Ну якщо такий перший, потім другий був поганий, тепер третій нормальний. Ну я так, <laughs> я так думаю, якщо вона так грає, то ну, на, напевно, що зараз буде не дуже бонус. Але, але тисяча гривень, тисяча гривень просто без ікса, тисяча, ну ікс є навіть. Навіть ікс, а ще один ікс, будь ласочка, ще один ікс, ну йо-майо, ну що ж ти будеш робити? Ну це було гарно, на сердечках тисячу гривень, бачите, то сердечків, сердечок було багато сердечків.
Це як, як за коро... як за сонечки дали. Чому мені коронки ці, цей дід? Цей дід взагалі в голові. Так, ну, до речі, до речі, початок такий непоганий. Я маю на увазі, що іксовочка є, іксовочка є. І навіть, навіть дві тисячі гривень є. Це вже не така, як друга бонуска, це вже, ну, звісно ж, краще, тому що у нас взагалі то ще спіни є, і ікси є, і вже більше грошей. Так, ну, хотілося би, хотілося би хоча б якусь ікс двісті впіймати сьогодні. Було б дуже непогано. Давай, внучарочка, внучарочка, давай, ріднесенька. За діда, за діда. Дід мені грошей винен, він ото брав собі в А Т Б, коли йшов, брав у мене грошей. І віддай за діда, ну що ж ти іксовку не ставиш? О, о, непогано, непогано тепер. Є, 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 є. І знову все в розкид, знову все в розкид, шансів, шансів мало було, що воно щось поставить, але дві тисячі дев'ятсот ще є. Ну, досить непогано. <coughs> Вибачте, вибачте, прихворів чуть-чуть. Так, ну що? Ай, не зацепили, не зацепили жовтенький. Є! Є! Отак от! Отак от ми робимо це! Оце, оце, оце внучка молодець. Оце внучка молодець. Хто-хто, а внученька молодець. Ай-яй-яй-яй, не хочу навіть скіпати. А ви поки просто прожміть лайк, підпишіться обов'язково, підпишіться на мій телеграмчик, посилання в описі. Ну і звісно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Я впевнений, вам сподобається. Просто зайдіть, подивіться, потім скажете, так, ну що, ікс двісті? Немає ікс двісті, немає ікс двісті, поки немає ікс двісті. Щось я думав, що вже ікс двісті. О, о, ану, ану, ще зелененьке що-небудь. Ай-яй-яй-яй-яй. Но, но, що я вам можу сказати? ікс двісті є? Є. Ну, ай молодець, ай молодець, внучарочка, внучарочка. Все-таки змогла. Ну, поїхали. Це була четверта бонуска. дев'яносто тисяч, нагадую, у нас було на початку цього відео. Зараз у нас сто чотири, ми купуємо п'яту бонуску за десять тисяч гривень. І в будь-якому випадку, ви розумієте, да, ми будемо вже в плюсі мінімум чотири тисячі гривень. А я маю таку надію, що вона взагалі-то ще щось нам і видасть. Ну, як мінімум, якщо відіб'ється, буде вже дуже-дуже непогано, чотирнадцять тисяч. Ну, ладно, це вже мрія, я вже рахую гроші, яких у мене ще, по суті, взагалі немає. Ну, триста гривень он, можна приплюсувати до тих чотирьох тисяч, що зараз плюс. Так, ну давайте глянемо, що вона нам, що вона нам припасла на останній, на останній. До речі, ікс п'ять, ікс десять! А ну-ка, а ну-ка, з цього моменту давайте уважніше подивимося. ікс п'ятнадцять, дуже непоганий початок. Але в мене таке буває, що вона отак починає, нормальну іксовочку поставить, іноді навіть дасть ще плюс п'ять спінів, а потім просто пусті спіни. Просто без ніхто, без ніщо. Так, непогано, сердечки можна закривати, але, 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 воно все знову розкидано було, п'ятерочка не заїхала, не зайшла. Знову, ну те ж те, що я казав, такий початок і потім, і потім пішло щось не так. Так, є, ну, зацепили, зацепили, знову все в розкид, знову все розкидано. Ну, що, і ще тисяча гривень плюс.
Добре, ну шанс є, шанс є. Тут, тут така умножуха вже дебела, що будь-який нормальний спін, нормальний символ зіграє і, і з іксом. І вже, уже огонь. Ну що, вогонь. шість тисяч є, шість тисяч є. Давай, ріднесенька, ну ікс дев'ятнадцять, ну серйозно. Та йо-майо, сонечки, сонечки, знову сонечки показав. Але, на жаль, на жаль, з цього не вийшло нічого. Ну, в будь-якому випадку, дивіться, як гарно. Якби захотів сам, ніколи в житті так би не, не, не вийшло. Ви просто подивіться. Соточка, просто соточка. За десять хвилинок, плюс десять тисяч. Купили п'ять бонусів по десять тисяч гривень, десяточку плюсом пішла. Я думаю, це дуже непогано. Ну, десь так, десь так порадувала внучка, явно не всі гроші я в неї був забрав. Так що підписуйтесь на канал, прожимайте лайки, обов'язково на телеграмчик підписуйтесь, там посилання в описі є. І в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз. Ви просто, поки він є, зайдіть, подивіться, а потім напишете мені. Так що з вами був я, буду я з вами завтра в цей же час, в цьому ж місці. Так що всім гарного вечора, до побачення.